Людоньки, всім привіт! До вашої уваги Skoda Octavia в четвертому кузові та трішки непростенька. Під капотом у неї один і п'ять турбобензин з технологією м'якого гібрида, тобто mild гібрид, який не може їхати самостійно виключно на електродвигуні. Він тут маленький, доволі таки непотужний, але цей електродвигун допомагає цьому автомобілю, по, знову ж таки, заявленням виробника, економити біля десяти відсотків пального при їзді, скоріш за все, в межах міста, бо по трасі нещодавно я заміряв, особливо він не допомагає. Ну, але і це добре. У порівнянні, наприклад, з подібними пропозиціями з українського ринку, які офіційно продавались в салоні, цей автомобільчик, по-перше, має один і п'ять T S I, не один і чотири, що вже трішки приємніше, він допрацьованіший. Там сто кубиків більше моменту, скоріш за все, не відчуєте. В нього сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил, але в компоновці з стартер-альтернатором, так званим, у нього ще йде і роботизована коробка передач. А знову ж у порівнянні з офіційними автомобілями, які у нас продавалися в салонах і зараз вживані продаються, то тут у нас робот, а не гідротрансформатор. Робот D S G D Q двісті з двома сухими щепленнями на сім ступенів. Це і динамічніше трошки, і економніше. А у парі з гібридом так і взагалі доволі таки цікаво. І автомобільчик, мені здається, доволі таки має право на існування в наших реаліях, якщо ви їздите небагато, бо в основному ж такі автомобілі у нас приганяються з дизелями, і люди потім бідкаються, що в них щось там з тими дизелями не так, коли вони їздять два-три кілометри по місту на роботу з роботи. То от такий варіант має повне право на життя і буде корисний для тих, хто якраз таки має невеликі пробіги, рухається або невеликими населеними пунктами, або по місту має пробіги там за рік до десяти тисяч. Немає сенсу в такому випадку купувати, по-перше, дизель, він трішки дорожчий буде, але він дещо дорожче і м, проблемніше потім може бути в експлуатації. Тому один і п'ять E T S I, мені здається, для коротких поїздок використання в наших умовах саме те, що потрібно. І економно, і доволі таки динамічно. Тут і кузов ще трішки відрізняється від дизельної версії, наприклад, якби тут був два нуль T D I, тому що у нас позаду в цьому варіанті стоїть балка торсіонної жорсткості. І при цьому сам кузов ще й легше в парі з легким двигуном внутрішнього згорання бензиновим, він важить менше тонни чотириста, тисячу триста з чимось там кілограм. Такий автомобільчик, що цікавого по ньому? Він в Україні, він привезений з Німеччини, він доступний до купівлі. І давайте пройдемо далі по комплектації, по стану. У нас в рідному лакофарбовому оригінальному покритті з заводу кузов без якихось суттєвих пошкоджень, дрібний піскоструй по периметру і все. Подряпин якихось таких прям видимих, які треба виправляти, чи вм'ятин, нічого абсолютно немає. В комплекті у нас йдуть отакенні цікавезні колеса вісімнадцятого розміру з літньою гумою. Додатково в парі йде зимовий комплект коліс на легкосплавних дисках, але не оригінальних, ще в доброму стані. Так, у нас матричні фари топові.
Для цього кузова омивачі у нас є протитуманні фари, парктроніки перед-зад і камера заднього вигляду. Фронтальний асистент, про його можливості пізніше поговоримо. Є тонування, рейлінги звичайні, хром-пакету немає, динамічні ліхтарі позаду. Автомобільчик от в такій компоновці виглядає дуже таки цікаво і, маю сказати, і спортивно, трішки спортивно виглядає. І, що найголовніше, їде динамічно, тому що бензиновий двигун після дизеля <laughs> та ще з гібридом з низів він розкручується доволі таки цікаво. По комплектації далі у нас є безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, звісно, запуск з кнопки. Дзеркала мають функцію складання, підігріву, регулювання. На водійських дверях є замки для задніх дверей, щоб діти не повтікали. Тепер не треба ходити ключем там щось закривати, відкривати. Одразу звідси можна регулювати, якщо там діти вийшли, сіли дорослі, можна їх випустити е- без проблем якихось. Так, у четвертої октаві доволі цікаво, в порівнянні з третьою чи А сьомою у нас з'явився войлок в картах дверей, причому всіх. Тепер все, що тут стоїть, воно не торохтить. Конкретно цього автомобіля, незважаючи на свій пробіг, дуже і дуже класний стан по салону, по пластику та й по кузову в цілому. Тут трішки нестандартні сидіння, це не Ambition, не найпростіша комплектація. Вони мають гарну бокову підтримку, вони м'якенькі, і ще така підтримка плечей, у кого доволі широкі, от буде <laughs> корисно і комфортно. Є функція масажу, є поличка під коліна, що для водія, що у пасажира така ж опція присутня. Є два мікроліфти, передній, основний, ну, поясничний валик, але коли є масаж, звісно, поясничний валик тут теж присутній. Величезні підголівники, регулюються, звісно, це ж все працює. Далі у нас мультикермо, шкіряне, обшите. Мультикермо непросте, воно має функцію підігріву. На кермі також є пелюстки керування коробкою передач. Отакий цікавий важіль говорить про те, що у нас є тут адаптивний круїз-контроль, чого часто може не бути в офіційних шкодах. І додатково у нас є Lane Assist, якщо знову ж таки ми порівнюємо з офіційними автомобілями. Є навігація активована, є функції Smart Link активовані, можна цим всім користуватись, вони бездротові або можуть бути дротові. Тут є два роз'єми Type-C попереду, бездротова зарядка смартфона. У Шкоди, що цікаво, є фізичні клавіші, якщо вам треба щось порегулювати, наприклад, кліматичну установку відрегулювати, бамц. Та, воно все дублюється, в принципі, і на екрані внизу, але швидкий виклик, він механічний, можна це робити дещо зручніше, ніж у четвертого Леона і восьмого Гольфа, та якісь налаштування автомобіля, там вимкнути старт-стоп, вибір режимів тут доступний, знову ж таки, швидко, на клавішу натис, асистент, якщо треба щось поміняти, це паркувальний асистент, а от основні асистенти от звідси аж викликаються. Та, на, знову ж таки, це паркувальні. <laughs> Чекайте, давненько я в Шкоді. А, от вони вийшли. Давайте отак їх викличемо. Що у нас тут по асистентам є?
Адаптивний круїз, Lane Assist, дорожні знаки, які в нас не працюють або доволі складно доналаштовувати треба, є Emergency Assist і фронтальний асистент екстреного гальмування, якщо ви десь там щось трішки відволіклись, він загальмує і зупинить авто, і повідомить, по-перше, вас, а потім вже буде гальмувати. Підігрів передніх сидінь і не тільки, задніх також тут доступен. Що цікаво, цифрова панель приладів, ну, вона в базі на четвертій октаві. Тут багато різних дизайнів, які можна виводити, які можна змінювати, і це все цікавенно. У нас є, звісно ж, різнокольорова підсвітка салону, це Ambilight, коли світиться тут карти, в картах, в ноги, міняється навіть от, муд, а це під настрій, типу кольори тут, кольори тут міняються, кольори, звісно ж, підсвітки, рейс, ох, рейс на один і п'ять T S I. А от такі цікавезні штучки можуть бути, налаштовуватися. Ну, в принципі, виробники зараз вже на мультимедіа, на екранах, якраз на таких штукенціях в основному і виїжджають, бо <laughs> більш чимось уже в наш час здивувати важко. Так, на передньому пасажирському сидінні є кріплення Isofix для дитячого крісла, щоб перевозити тут вкрай малечу. Підстаканнички з ролетом, автохолд, електронний ручник. У автомобіля є два ключі, шкіряний отакий підлокітничок, туди можна щось теж наховати, накласти, пімпочка по перемиканню. Якось так у нас попереду все, в принципі, працює, косметика по керму в доволі таки непоганому стані у автомобіля. Давайте подивимося, що у нас по сервісу. По сервісу у нас через дев'ять триста, ну, в принципі, тут раз на п'ятнадцять в Європі у цих автомобілів сервіс. Та, і найголовніше, пробіг у цього автомобіля через декілька сотень буде сто сімдесят тисяч кілометрів. Він дві тисячі двадцять першого року, навіть по віконцям все помітно. Лобове скло у нас дві тисячі двадцять четвертого року з вкрай мінімальними слідами використання. Отут трішки більші є, але навіть скольчиками їх не назвеш, там просто такі цяточки, сліди від камінців. Тут у нас сенсорне керування. У Октавії, що цікаво, у Гольфа забрали, у Октавії є куди покласти окуляри, дзеркало з автозатемненням. Тут у нас підсвіточка, лед, тут інструкція, як ламати автомобіль, коли сталася якась дорожньо-транспортна пригода. Йдемо ще назад. Та, по стану сидінь, водійське на свій пробіг в дуже-дуже гарному стані, що підтримка, що тканина, вона вся ціла. Пластик має мінімальні сліди. Автомобіль щойно після прибирання, от Іван такий неохайний натоптав на килимку, але от саме косметична частина цього автомобіля, що кузов, що салон, воно в дуже гарному все стані, мінімальні якісь сліди використання.
Отак виглядають пасажирське сидіння. Та позаду у нас є підігрів, третя зона клімату, є два Type-C роз'єми і є ще також інвертор на двісті тридцять вольт. Органайзери під смартфони, під речі задніх пасажирів. Доволі зручні також сидіння позаду, м'якенькі, пухкенькі, такі широченькі, ізофікси по бокам. І тут у нас ще є підлокітник органайзер, підстаканник він же. Сюди і смартфони можна класти, і швидкий доступ до багажного відділу або для перевезення якихось занадто довгих вантажів. Стеля в дуже гарному стані, без пошкоджень. В багажному відділі, до речі, у нас там майже новий з салону автомобіль. Зараз продемонструю. Привід у нас тут механічний, не електричний. Кришка має тільки отут сліди такі невеличкі косметичні, а так в цілому все в дуже доброму стані. Штора, все працює, вона знімається, можна її прибрати звідси. Войлок у нас величезний багажник без подвійної підлоги. Тут у нас повністю весь органайзер, складання сидінь звідси таким чином відбувається. Ця частина також в дуже гарному стані, не затаскана. Зверніть увагу на пластик, тобто в багажнику наче взагалі ніколи нічого не возили, збереглося все дуже непогано. У порівнянні з, наприклад, плагін-гібридом, цей гібрид у нас має повноцінний багажник, куди можна ще й запасне колесо заперти, якщо викинути оцей органайзер, тому що у плагіна під це місце знизу ховається глушник і бак, а під сидінням пасажира якраз таки лежить батарейка. Тут у нас батарейка на сороковосьмивольтовій системі, вона невелика, здається, чи теж під сидінням пасажирів задніх, чи під переднім сидінням десь вона захована, треба по схемі глянути. Тобто воно не забирає багато місця і в цілому якби система не така складна, як, наприклад, плагін-гібрид. Так, задня частина у нас тут також по косметиці покажу. Тут все доволі таки охайненько збереглося, автомобіль реально дуже і дуже збережений. А, масаж ще й на пасажирському сидінні є, то коли ви довго в заторі стоїте, десь буде приємно не тільки вам, а й пасажирам пережити ці негаразди. Так, по пластику, по картам теж войлок на всіх картах. Це доволі таки приємно, бо в попередній Шкоді цього не було і доволі суттєво відчувалась дешевизна. Тут, по-перше, цікавий дизайн по самим картам, по-друге, вони трішки перепрацьовані і виглядають доволі таки цікаво. Так, по стану косметики, тобто тут взагалі якихось слідів, таке враження, що тут і пасажирів ніхто не возив, якийсь егоїст, мабуть, їздив <laughs> в цілому. Передня частина також гарно збережена. Йдемо ще трішки під капот. Капот у нас, що цікаво, має функцію пневмоупорів, та все тримається, не треба нічого підпирати. Маленький двигунчик, автомобіль в цілому в такій компоновці, що задня підвіска на балці вона легша, що турбобензин попереду, він взагалі легесенький в порівнянні з дизелем, там різниця в десятки кілограмів, що робот у нас тут сухий, він теж не має там під десять літрів масла в собі і важчої більшої конструкції. Фари нуль третє двадцять перше. нуль третє двадцять перше. Автомобіль у нас двадцять першого року, органайзер, щоб було зручно заливати. Акумулятор двадцять першого року по двигуну. Якихось підтікань сторонніх, шумів, стуків, грюків. Нічого такого не помічено. Підтікань також не помічено. Охолоджувальна шик. І охолоджувальна у нас тут чистесенька, без оливи, без чогось такого. У нас капот не крутився, не знімався. Бічні крила, праве, ліве, також на місці. Нічого нікуди не відкручувалось. Тобто з цим якихось питань немає. Ще записи по заміні оливи також. Пробіг видно, дата, коли це все відбувалося. Є сервісна історія автомобіля, він з лізингу, звісно, сервісна історія повна, прозора. Також багато кого лякають T S I. Додаткове підтвердження, що там все добре. Де наші труби? От тут у нас ач, все чисто, без якихось, без якихось нюансів, так би мовити. Детальна технічна інформація, перелік опцій і цінова пропозиція є в описі до цього відео. Ця вся інформація з додатковими фото по цьому автомобілю є в моєму телеграм-каналі. Також переходьте, підписуйтесь, слідкуйте. Ну, якщо автомобільчик цікавить, будь ласка, ви можете стати його власником. Він розмитнений, сертифікований, а вартість включає в тому числі першу постановку на облік, яка десь в районі п'ятисот євро на такий автомобільчик. Якщо автомобіль сподобався, інформація також була цікава, корисна, тисніть вподобайку. Думки, коментарі, все лишайте внизу під відео. Підпишіться на канал і до нових зустрічей.